Добрий день! Працюємо з розділом один «Координати на площині». Тема сьогоднішнього уроку – синуси, косинуси і тангенси кутів від нуля градусів до ста вісімдесяти. Давайте згадаємо матеріали восьмого-сьомого класу. Прямокутним трикутником називається трикутник, у якого один кут прямий. У прямокутному трикутнику сторони мають певні назви. Сторони прямокутного трикутника, які утворюють прямий кут, називаються катетами, а сторона, яка лежить навпроти прямого кута, називається гіпотенузою. Гіпотенуза – це найбільша сторона у прямокутному трикутнику. Також у восьмому класі ви познайомилися із відношеннями певних сторін у прямокутному трикутнику. Косинус, синус і тангенс гострих кутів. Косинусом кута називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Синусом кута називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. А вже тангенсом кута називається відношення протилежного катета до прилеглого катета. Тепер давайте сформулюємо означення синуса, косинуса і тангенса для будь-якого кута від нуля градусів до ста вісімдесяти. Для цього нам необхідно ввести прямокутну систему координат і провести в першій і другій координатних четвертях півколо радіуса один. Позначаємо точки на колі, центр якого збігається з початком координат. Називається воно одиничним півколом. Позначимо буквою А, ось наша буковка А, точку перетину цього півкола із додатним напрямком осі іксів і домовимося відкладати від променя О А кути проти руху годинникової стрілки. Отримаємо кут О А Б і назвемо його альфа. Він буде гострим. Точка Б у нас належить півколу. І проведемо із точки Б Проведемо із точки Б перпендикуляр Б С до осі іксів. І утворюється у нас із вами прямокутний трикутник з гіпотенузою О Б. О Б – це радіус, тому гіпотенуза дорівнює одиничці. Із даного прямокутного трикутника із значень синуса, косинуса і тангенса гострих кутів, які ви вивчали у восьмому класі, можна зробити певні висновки, що синус кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, тобто y до одного, косинус відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто х до одного, ну і відповідно тангенс також відношення протилежного катета до прилеглого. Таку саму роботу можна провести, якщо альфа буде тупим кутом, і звідси зробити висновки щодо того, чому в нас на одиничному колі дорівнює значення синуса кута альфа і чому дорівнює значення косинуса кута альфа. Нескладно запам'ятати, що на одиничному півколі, а в подальшому на одиничному колі за синус гострого кута або тупого кута відповідає y координата, за косинус альфа відповідає іксова координата. Також за допомогою теореми Піфагора можна вивести основні формули. Основна тригонометрична тотожність синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа у нас дорівнюють одному. Відношення тангенса альфа дорівнює синус альфа до косинус альфа і, відповідно, формула одиничка плюс тангенс квадрат альфа дорівнює один поділити на косинус квадрат альфа, якими можна користуватися при розв'язанні задач. Тобто можна з легкістю, по-перше, знаходити за допомогою одиничного півкола значення синуса нуля градусів, косинуса нуля градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят і далі буде двісті сімдесят, триста шістдесят і так далі. Якщо згадати з попереднього року навчання, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, і що в нас працюють формули щодо того косинус дев'яносто мінус альфа дорівнює значенню синуса альфа, синус дев'яносто мінус альфа дорівнює значенню косинуса альфа, То, відповідно, додавши тупий кут від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів, помітивши, що y координата у нас буде незмінною, а іксова координата буде міняти тільки знак, у нас спрацюють так звані формули зведення, і дев'яносто мінус альфа, до них додаються сто вісімдесят мінус альфа. Синус кута сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу альфа. Косинус кута сто вісімдесят мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Тангенс – це також мінус тангенс альфа. Наприклад, синус сто двадцять градусів дорівнює синусу сто вісімдесят мінус шістдесят, наше альфа дорівнює шістдесяти градусам, і ми отримаємо просто синус шістдесят. Синус шістдесят табличне значення корінь із трьох поділити на два. Якщо будемо шукати косинус сто двадцять градусів, ми отримаємо зі знаком мінус, тобто косинус тупого кута буде завжди мати від'ємний знак. Тангенс також матиме завжди від'ємний знак. Більш детально можна ознайомитися із таблицею значень тригонометричних функцій деяких кутів і побачити всі ці закономірності щодо синуса, косинуса, тангенса нуля градусів, тридцять градусів і шістдесят градусів бачимо дев'яносто мінус альфа, і так само можна відстежити сто вісімдесят мінус альфа за цією таблицею. В наступному відео ми розберемо практичні завдання з цієї теми. Дякую всім за увагу!